Ви хочете швидкого припинення вогню? Це не підходить, тому що війна вже йде 3 роки, і просто швидко припинити війну на умовах Росії, тому що швидко можна припинити в будь-який момент на умовах Росії, це ж не для України. Ну тобто, віддайте щось своє, я маю на увазі території, віддайте частину своєї суб'єктності, віддайте частину своєї суверенної дійсності. Це ж не про те, що готова зробити Україна. Тоді питання буде інше. А Росія, якщо ви її не примушуєте, вона буде готова тільки навпаки більше забирати чогось. От президент України постійно повертає нас в реальну логіку. Ця війна почалася тільки Російською Федерацією. Ця війна має відповідні цілі для Росії. Росія цих цілей не досягла. І відповідно, якщо сьогодні просто припинити вогонь, це ж не про мир, це про підготовку наступної фази війни. Ви готові взяти на себе певні гарантії безпеки, наприклад, президент говорить, ну, щоб запобігти наступним етапам війни. Якщо ви не готові, ну це ж, ну, якби нонсенс.